Прямувало в півфінал. У півфіналі непогані протистояння проти Колеса Центру були теж в Динамо з певними надіями та сподіваннями, але так чи інакше Колесо Центр пішов у фінал. Динамо гратиме в матчі і вже грає в матчі за чергова спроба від Мальованого. Апеляції щодо гри рукою пробиває Кологойда, пробиває вдруге. Забирає м'яч Пудов собі Солоха. А в центрі відкривається Швиденко, йому йде передача, удар не вдався, але Заїченко вставляє ногу. Сухаревський на Олексія Павелька в дальній кут пробиває Павелько, але зумів тут відбити це. Валерій Курбаков на чужій половині, Курбаков обіграв Порубльова, Курбаков! 1-0! Валерій Курбаков, який гол, які емоції! Ось це справді те, що дуже і дуже потрібно. І як же Валерій Кологойда пробиває Кологойда! 1-1! В самісіньку дев'ятку! З 12 метрів вгатив Денис Кологойда. Оце так відповідь. Мальований. Пішов в центр Мальований! Надпотужний удар. І рахунок вже 2-1. Дві гармати залітають у ворота Олександра Пудова. Пудов корпусом проти Мальованого. Як же відтісняє його, а помиляється Лисиця. Ну і Мальований покарав суперника за ось цю помилку. І це вже 3-1. І це дубль для Мальованого в першому таймі.
Затяжне таке володіння для АРПИ. Вже Басовський на чужій половині. Басовський в стійку пробиває. А на чужій половині Дмитро Басовський. У центр Зінченко скинув на Васильєва. Той з лівої пробиває. Віддавав передачу на Зінченка. Пудов. Його пас на Солоху пройшов. Солоха на дальню. І Валерій Курбаков в стійку влучає. Набирає швидкість Пудов. Але відібрали у нього м'яч. Ну і Порубльов порожні ворота забиває. 4-1. 4-1 на 20-й хвилині стає рахунок. Ну і дедалі впевненіше йде. М'яч повністю не вийшов. За бокову лінію Сухаревський віддає в центр на дальню. Сухаревський на порожні ворота. Ось тут вже забиває Олексій Павелько. І це 5-1. Одразу йде дякувати Роману Сухаревському за таку передачу. Це справді велика заслуга. Буде виконувати цей штрафний. Можливо, буде розіграш. Так, на Васильєва передача. Васильєв на дальню, на Бусенко. Непоганий розіграш. Інтрига так повноцінно жила до того моменту, поки Динамо забило. Забиває Динамо ще. 5-2. Стає рахунок. Ну і ось теоретично є якийсь натяк на